Друзі, вітаю! The Economist сказав, коли закінчиться війна, на яке число будуть призначені вибори. Британська газета, британський журнал, щотижневик, який спеціалізується якраз на новинах по всьому світу, має свої джерела в українській владі і розповів, власне, дві сакральних дати. Подоляк, правда, вийшов і каже, що не до виборів, хоча влада вже готується на повну. Депутати по місцях отримують завдання, отримують мери, отримують багато різних функціонерів, готують закон, думають, чи двоє виборів за раз, чи троє виборів за раз. Одним словом, іде повна підготовка. Тим часом НАТО каже, що ввели б війська в Україну, але є один маленький нюанс, чому вони цього не роблять. Блінкен зустрівся з Рютте, а українське Ес Бе У знищило керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту так званої Російської Федерації в Севастополі. Давайте все це проаналізуємо, складемо в єдину картинку, але дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Тут швидка аналітика, тут інсайди, а ваша підписка важлива, щоб протистояти атакам російських ботів, якими вони атакують наш з вами YouTube канал, в тому числі через те, що він навіть україномовний. В окупованому, тимчасово окупованому українському Севастополі ліквідували керівника штабу ракетних кораблів Валерія Транковського. Ця мразота була знищена Службою безпеки України. Ракетні кораблі – це, власне, ті, що стріляють по нас з вами. Всі ці різні балістики, шмалістики, які вони по нас стріляють. Ну от якраз таки головна криса з цього корабля просто пішла в повітря. За даними джерел «Української правди», підрив автомобіля керівника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Транковського успішна спецоперація. Вибух стався, власне, йому повідривало ноги, він помер від втрати крові. Російські медіа пишуть, що за Транковським стежили близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій було приведено в дію дистанційно. Ну, явно не з Києва <laughs> його підривали, але знайти людей там, які б зробили прекрасну для України справу, виявилось не так вже і складно. Ви знаєте, що Транковський – це воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по українцям, по цивільним об'єктам. Він і Вінницю обстрілював у двадцять другому році, де більше тридцяти мирних жителів загинуло. Ну і, власне, обстрілював інші українські мирні цивільні об'єкти. Ну, тепер він відправляється до пекла і зможе кожного дня ходити на концерти Кобзона, доки йому не надоїсть. Ну, а Ми з вами поговоримо краще, давайте, про The Economist, який написав, що двадцятого січня може бути припинення вогню. двадцять п'ятий рік. От, і The Economist каже, що це все може бути роботою Дональда Трампа, який хоче бути, ввійти в інаугурацію і нав'язати припинення вогню Україні. Не факт, що це буде для нас перемога, ну от, але це буде така його спроба отримати, ну, віртуальну, візуальну перемогу. Перший момент для будь-якого можливого припинення вогню, а потім скасування воєнного стану, це лютий. Ну і двадцять п'яте травня, пише Економіст, найранніша дата для виборів, яка обговорюється. За інформацією журналістів, Офіс президента України заперечує підготовку до виборів. Більшість джерел видання скептично ставляться до цього, в тому числі через організацію та питання їх легітимності. Однак видання додає, що підготовчий процес вже розпочався, вже мобілізуються регіональні виборчі штаби і починається робота над списками кандидатів. Ну і знову ж таки поновили списки виборців, ну от, і поновили нормативну базу. Це ще не легалізували, але вже документи готові, в папках все підписано, треба просто пропускати все, приймати закони. Причому зараз з західними нашими друзями говорять, що, мовляв, хочемо троє виборів зараз. Вони кажуть, ну ви ж порушуєте Конституцію. Офіс каже, окей, давайте тоді не Конституцію порушимо, а порушимо один закон. Ну от, і проведемо двоє виборів одночасно. Що теж, насправді, заборонено, але Захід уже не проти. Говорить, ну давайте, тоді парламентський, президентський можете запускати. Всі готуються, бігають, домовляються, зараз шукають можливості для піару, креативу і всього такого, для того, щоб пошвидше зробити і перемогти, поки всі решта займаються війною, швиденько переобратися, ну, переобутися, ну і далі займатися своїми справами. Виглядає дуже сумнівно і сумно, що більше думають про вибори, ніж про перемогу в війні, більше думають про те, щоб набити кишені, ніж допомогти країні розвиватися. The Economist дав свою думку, це їхня приватна думка. Логіка в цій думці є, підтверджень таких багато. Ну, а ну, як будуть розвиватись події, ми побачимо дещо пізніше. Ми не можемо загадувати чи побачити майбутнє, на жаль, чи на щастя. Ну, але точно знаємо, що політичний клас в столиці активізувався і всі займаються виборчими процесами. Від меседжбоксів на місця до якраз таки підготовки, скажімо так, законодавства, штабів, людей, ну от, медіа, купляють медіа, продають медіа. Ну от, тому подивимось, як піде далі, але на сьогодні виглядає так, що в березні може стартанути виборча кампанія, з лютого вже не будуть продовжувати воєнний стан, ну а далі в жовтні замкнуть місцевими виборами, в яких, до речі, повноваження в жовтні і завершаться. Є ще другий план Б, він, правда, менш робочий, це все-таки зробити історію, щоб все провести разом восени. Ну, не знаю, перший план видається більш правдоподібним, єдине, що не видно, де мотивація Росії проводити вибори. Росія наближається до українського Запоріжжя, Росія атакує Дніпро, Росія атакує український Харків, Росія хоче прорватися до Одеси. Тому сказати, що зайнятися зараз виборами – це правильна ідея, ну це нічого не сказати. Те, що Трамп буде намагатися і змушувати нас заморозитись все рівно де, це правда. Те, що будуть нас випихати і союзники, і вороги з Курщини, це теж правда. Але Україні своє робити. НАТО ввело б війська в Україну, якби у Росії, бінго, не було б ядерної зброї. Знаєте, заява так заява. При тому, що її робить серйозний чоловік, пан Бауер, ну от відомий генерал, потужний генерал, ну, до речі, в Київ приїжджав свого часу. Ну от, якби Росія не мала ядерну зброю, НАТО ввело б війська в Україну та допомогло б відкинути російських терористів. Україна має для Альянсу стратегічну важливість. В Парижі проходить Паризька оборонна конференція, і адмірал Роб Бауер зробив таку, ну, знаєте, я б сказав, навіть неочікувану заяву. Я абсолютно впевнений, каже Бауер, але ядерка мішає. Е, уже потім усі кажуть, що червона лінія не була червоною лінією, тому що ми не дали зброю раніше. Але коли червону лінію проходять, кажуть, не така вже вона була і червона. Але кожного разу, якщо НАТО дивиться вперед, всі червоні лінії тричі червоніші, ніж коли вони вже знову їх проходять. Ну і каже, це не Афганістан, де ми могли прийти допомогти, тут все складніше, тут є ядерна зброя. Як вирішити це питання, він не знає, але казати, що неможливо, що війська не введуть, не можна думати. Може, колись і введуть, але не зараз. Чому? Тому що це червона лінія, а НАТО червоних ліній боїться. Знаєте, чесно, інколи читаєш заяви натівських генералів, ясно, що нічого не ясно, ну от будемо, що нічого не будемо. І ось це трошки розчаровує в НАТО. Ці хлопці дуже потужні, могли б допомогти Україні, але, на жаль, поки що цього не роблять. Щоб вони це зробили, зустрівся Блінкен з Рютте. Ну і Блінкен сказав, що буде підтримувати Україну наступні кілька місяців, доки він буде знаходитись в своєму кабінеті. Ну от, і каже, що Адміністрація Байдена посилить підтримку. До речі, зараз кажуть, що буде не шість мільярдів, а сім мільярдів для України. От, і сказав, що розгортання північно-корейських військ на допомогу Росії в війні проти України отримає рішучу відповідь. Також, за його словами, в штаб-квартирі Альянсу вони обговорили роботу, яку НАТО має виконати для зміцнення своєї оборонно-промислової бази. Додав, що адміністрація США, чиє правління завершується в наступні місяці, продовжитиме підтримувати все, що ми робимо для України. Байден має цілковитий намір використовувати кожен день, щоб продовжити робити те, що ми робили останні чотири роки, а саме зміцнювати цей альянс, каже Блінкен. Ну, це офіційні заяви. Насправді Блінкен приїхав чому? Проговорити, як НАТО буде керувати Рамштайн, проговорити, як НАТО, можливо, без Штатів, без допомоги Штатів має допомагати Україні, і як НАТО має розбудувати сили в Європі для того, щоб допомагати Україні. Бо якщо вони не допоможуть Україні, наступною країною нападу буде країна НАТО та країна Є С. Це буде одна країна для початку, але вона буде в обох клубах одночасно. Тому ось це останні настановчі розмови Блінкена, передати, що називається, три конверти Столтенбергу. Столтенберг вже свої три конверти отримав, Марку Рютте. Ну от, ну і далі попрощатися та піти готуватися до наступної каденції або писати мемуари, як там вже політичне життя підкаже. Ну, але зрозуміло, що Блінкен, який дійсно переживає за Україну, Блінкен, який має українське коріння, зараз намагається всіляко убезпечити майбутню допомогу Україні. Також варто сказати, що речник Пентагону сказав, що з обіцяного США передали Україні вісімдесят три відсотки боєприпасів і шістдесят сім засобів П П О. Ви знаєте, що Борель теж приїжджав в Київ і сказав, що до кінця року мільйон снарядів, які він обіцяв ще весною, типу весною, які мають приїхати, бо обіцяв він минулого року восени, то вже будуть. Вже, каже, майже все віддали, ще чуть-чуть протримайтеся, ніч простояти, день протриматись, і все має бути. Ну, поки що не все є, і бачимо, що не так добре воно йде, як нам обіцяв на словах пан Борель, але бачимо, що американці дійсно передають критично потрібні боєприпаси. Ну от, від ухвалення додаткового фінансування до середини жовтня ми доставили в Україну вісімдесят три відсотки критично важливих боєприпасів, обіцяних з складів. Зокрема, артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів От, е, до Хаймарсів ракети передали Петріот, Насамси, ну і багато чого іншого. Ну і ще шістдесят відсотків сто п'ятого калібру теж передали. До речі, е, західна преса почала зараз все більше дивитися, а що ж, власне, в Україні збиває ракети, і виявляється, що у нас непогані відносини з Тайванем. Ну, от, тому що третину сил П П О складають З Р К «Хавк», ну, от, які передав Тайвань. Виявляється, у нас є спеціальна угода, заключена за допомогою Сполучених Штатів, за їхнього посередництва, які сказали: друзі тайванці, допоможіть своїм українським братам, Північна Корея їх атакує, в них атакує Росія, в них спільні союзники, в нас з вами свої союзники, тому давайте своє П П О. Думаю, що Тайвань отримає нове П П О, це добре, хай отримає, нам заберемо те, що є. Проте теж треба піднімати питання, отримувати нові види, нові форми, ну от, і все-таки закручувати нову сторінку. Нас будуть намагатися продавлювати, навпаки, нам треба для оборони нашої держави отримувати західну зброю від самих країн або від їх партнерів. До речі, про Азію зараз США, Південна Японія та Корея проведуть масштабні військові навчання. Зрозуміло, що Байдену треба укріпи, укріпити до відходу свого з Білого дому, укріпити цей регіон. Кампанія буде називатися, ці тристоронні навчання, «Лезо свободи» з залученням підрозділів сухопутних військ, військово-морських сил, військово-повітряних сил та кібервійськ. Що сказали в кулуарах люди Трампа і що Трамп сказав одному з лідерів е- європейських країн, не буду казати якому, щоб не, цей, не навести здогадку, хто з їхніх депутатів мені розказав, але Трамп мріє отримати Нобелівську премію. Він хоче дійсно зупинити війни. Але, як сказав цей західний депутат, дуже часто бажання зупинити всі війни призводить ще до більш жорстких воєн. Подивимося, як буде з Трампом, але бачимо, Байден проводить навчання, щоб попередити Китай, що, мовляв, дивіться, натреновані, зброю мають, працюють. От. Ну і е, найголовніше, що це меседж Китаю, що ми тут присутні. Дуже хотілося, щоб Штати, Німеччина, Франція разом з Україною проводили військові навчання. Ну, мені здається, нам для цього треба вступати в НАТО і разом з нашими натівськими колегами обговорювати плани знищення Росії, а не оце от все, що у нас зараз з вами відбувається.
Друзі, питання дуже просте. Я почав з газети Economist, The Economist британської. Напишіть, будь ласка, чи бачите реалістичними ось ці цифри, які вони назвали. двадцяте числа січня завершення війни, не продовження військового стану в лютому, ну і далі кінець травня вибори. Перше, друге, чи правильно роблять депутати, що вже побігли готуватись до виборів, замість того, щоб допомагати армії. Тому що ще свистка, гонгу ще не було, а вони вже намагаються випередити час, намагаються раніше батька потрапити в пекло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!